Біля адмінбудівлі Херсонської міської ради людно. Городяни врахували побоювання виконуючого обов'язки міського голови Володимира Миколаєнка стосовно можливих сепаратистських провокацій протягом засідання і завітали завчасно з прапорами, лозунгами і рішучими намірами не допустити свавілля. Атмосфера напружена. Початок сесії о десятій з'являється Миколаєнко, оголошує про реєстрацію. Депутатів чотирнадцять. Сесія неправомочна. Ще з десяток народних обранців підтягнулися за півгодини, але кворум все одно не зібрався. Реакція людей – вимагають конкретні прізвища. Чи варто говорити, порожніми, як правило, були місця більшості представників фракцій партії регіонів і ка пе у. Натомість ті, що з'явилися, почали вимагати у Миколаєнка публічних вибачень за розпалювання конфлікту перед депутатами та херсонцями. От тільки самі херсонці були, м'яко кажучи, іншої думки.
Требуем от вас публичных объяснений относительно озвученных вами заявлений с фактами и подтверждениями обращений в правоохранительные органы, Службу безопасности Украины, а также неопровержимых доказательств реальности разговоров, повлекшего за собой ваши публичные объявления в адрес депутатов. В отсутствии таких подтверждений мы настаиваем на публичном извинении перед жителями Херсона за провокацию и конфликта, а также перед всеми депутатами Херсонского городского совета за нанесенное им оскорбление. Дякую за
Серед запрошених на сесію завітала гостя з Києва, уповноважена з прав людини Верховної Ради України Валерія Лутковська.
Є деякі питання, які обов'язково вирішуються виключно на всеукраїнському референдумі. До цих питань належить питання конституційного устрою держави Україна, і до цих питань належить питання територіальної цілісності України. В будь-який інший спосіб вирішення цих питань є неконституційним, як вже зазначив Конституційний суд України, який вже прийняв рішення стосовно неконституційності того референдуму, який був проведений в Автономній Республіці Крим.
У свою чергу депутат Іванушкін вніс свою пропозицію, яку херсонці зустріли доволі тепло.
Ми бачимо з вами, що Херсонська міська рада в такому складі не спроможна працювати і повинна бути розпущена. Повинні позачергові вибори Херсонської міської ради. Я впевнений, що це вимога громади Херсона.
Після виступу депутатів слово могли взяти й гості засідання, серед яких громадські діячі, депутати обласної ради, представники різних ветеранських і громадських організацій.
Не верьте никогда людям, которые говорят о россиянах хорошо. Это неправда. Те, кто зашел сюда с оружием в руках, они не могут быть хорошие. И большинство поддерживает этого рыжего карлика Путина. Это, это, это враг человечества. Слава Украине!
А сепаратичних настроїв, на щастя, зафіксовано не було. Володимир Миколаєнко із сумом зауважив, подібну картину із неявкою депутатів будемо споглядати аж до виборів. Іншого виходу в українській конституції не передбачено.
Я вважаю, що потрібно все ж таки оголосити саморозпуск і ініціювати все ж таки перевибори, щоб люди визначили, яким політичним силам, яким людям вони сьогодні довіряють. Поки не буде оголошено вибори і поки вони не пройдуть і не буде визначений наступний склад депутатів, той же самий, на жаль, склад депутатського корпусу також буде приймати рішення. Це таке законодавство у нас.